Кукурузу ми на цьому полі сіяли з глибиною 5 см, що дозволило активно, дружно отримати сходи. У випадку, якби ми посіяли кукурузу глибше, сантиметрів на 7-8, то ми б ще сходи б тільки-тільки починали б отримувати, рослини були б виснажені, що, звичайно, б відобразилось на подальшому рості та розвитку кукурузи. Те ж саме стосується соняшника. Соняшник ми тут сіяли на глибину десь 4 см. І також, як бачимо, отримуємо дуже добрі сходи. Ну, він ще не весь зійшов, так як соняшник має сім'ядольні листки, які важче винести на поверхню, ніж кукуруза виносить свої листочки.
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!